Я просто прокоментую, так, а дороблю сьогодні приклад е, нормальний. І тоді, бо тут просто якби часу мало на виконання насправді другої лабораторної роботи, бо вона була розрахована до кінця місяця. Нехай десь таке планую там до п'ятого, до сьомого. Ну, в принципі, на лабораторні роботи дається два тижні. Я думаю, що ну, це реально і зробити тут е, особливо. М, Тобто йде мова за побудову. Ну, по-перше, життєвий е, цикл — це блок схема. Я думаю, що блок схеми робили. В принципі, це не не є головною, якби головним завданням. Головним завданням тут є побудова логічної або інфологічної моделі та фізичної або даталогічної моделі е, у третій нормальній формі. Ну, можливо, у другій нормальній формі, але ну не менше другої нормальної форми. Тобто, у вас, по суті, а, ключик може бути е, складовим. Ось. Але ключі повинні бути, ну, для того, е, щоб можна було, е, скажімо так, обробляти нормальне дані, щоб можна було запити писати. Е, Ось. Е, м, Це все ви прочитаєте. Тут йде мова за методи, методичні вказівки, що таке логічне або інфологічне та даталогічне моделювання. Е, Ось е, е, там якісь приклади. Ну, тобто, подивитись, нічого тобто, такого тут розумного немає. Тобто, зразу, в принципі, можна брати і робити. М, Ось. М, Тобто для ви- обраної предметної області створити діаграму життєвого циклу. М, От, е, ну, тут, звичайно, блок-схема. А початок, е, наприклад, це оформлення замовлення там і до видачі замовлення. Е, Єдине, що е, дивіться, такий, такий от момент, що е, багато хто чомусь вважає, що алгоритм складається тільки з послідовних операторів, з лінійних. Насправді це не так. Тобто, якщо тут, якщо тут написані лінійні оператори, це не означає, що не може бути циклічних або умовних операторів. Ну, просто це пам'ятайте, Е, що, як правило, що ну, будь-яка програма буде у вас тут якісь циклічні, блок розгалуження буде у вас, а, блок циклічності буде, не тільки все таке лінійне, однотипне. М, Ось. А тут що є, е, ну, логічна е, діаграма, E R-діаграма, ну, я приклад м, поміняю, звісно, а ось. А, тобто вона е, і тож, трошки тут умови теж поміняю. Тобто а, тут а, потрібно все ж таки буде вказувати колонку з ключами, це раз. А, Тобто, якщо, ну, не просто так I D написано постачальника, тобто, наприклад, показати, що це П К, ну, а, пер- первинний ключ. Ось, якщо це не просто там I D постачальника таблиці бази замовлень. По-перше, не база замовлення, а таблиця, бо це говорить про те, що людина не розуміє, яка різниця між таблицею, сутністю і є різниця між базою даних. Якщо так називати таблиці бази, ну це зовсім. М, Потім тут, звісно, foreign key, тобто зовнішній ключик, а не просто I D а, буде ось. М, Ну, ладно, це такі тут нема що показувати, бо тут а, помилка. М, Коротше, я м, ем, що хочу сказати, що а, логічну діаграму, а, тобто наведу приклад, а, т- тобто колонка на ключики раз, колонка на назви полей два, ось, ну і, мабуть, е, третя, третя колонка — це опис полей три, ну, тобто, по, по суті, отака от буде у вас. М, Тільки, кра- тільки краще повинно бути, бо це щось при- бо це щось приміті- примітивне, така от теж якась табличка. Якась вона теж примітивна якась вона. А, Тобто колонка ключиків раз, колонка назви полей два, опис е, полей три, а потім е, це тип да, да, е, опис полей три і е, обнуляємо чи не обнуляємо поле чотири. Е, Цього достатньо для логічної E R-діаграми. А при цьому зв'язок може допускати багато до багатьох, тобто відношення між таблицями може бути тут. Ось. А, а, ну, думаю, ви пригадаєте оці всі відношення між таблицями, це все будете робити, пригадаєте. От, е, що, наприклад, тут у нас составний ключик представлений, м, там граф, тобто тут, по суті, ключом даної таблиці в другій, в другій нормальній формі, і ключом цієї таблиці слугує п'ять полей. Тобто граф, графа архіва, род, год, місяць, док. М, Тобто, по суті, п'ять полей – це є ключик е, цієї таблиці. Ось. І е, коли от, е, ви, ну, коли ви будете робити, ви, я вам ще скину ссылку на посібника Microsoft, тобто там, м, де нотація воронячої лапки розписана, ви пригадаєте, що таке пустий такий кружочок означає, що це означає, що поле допускає null. Якщо кружочки немає, то поле null не допускає. Це дуже принципово. А, тому що ви тут будете писати, допускає поле null чи не допускає доменну цілісність, щоб так не виходило, що у вас доменна цілісність порушує посилкову цілісність, такого бути не може. Якщо поле, наприклад, код дороги не обнуляєме поле, звісно,